Членство в ЄС для України стало ближчим. Країна разом з Єврокомісією завершила офіційний скринінг нашого законодавства на відповідність праву ЄС. Про це йдеться на сайті Європейської комісії. Це був перший технічний етап вступу до Євросоюзу. Віце-прем'єр Тарас Качка підкреслив, Україна подолала цей процес найшвидше в новітній історії розширення ЄС. Робота тривала з липня 2024-го, провели 34 двосторонні зустрічі та понад 700 презентацій. Отже, що саме це означає? Чи наблизилася Україна до членства в Європейському Союзі? Які кластери Україна вже завершила, які ще попереду? Детально обговоримо наш шлях до Європейського Союзу з Євгенією Кравчук, заступницею голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Євгенія, отже, Єврокомісія офіційно оголосила, що Україна закінчила скринінг законодавства. Що це означає і що далі?
Ну, якщо по-простому, скринінг – це перевірка нашого українського законодавства на відповідність праву ЄС. Тобто ми маємо наблизити, максимально змінити наше законодавство до того законодавства, яке існує в Європейському Союзі. Відповідно, за різними темами, там економічне, сільське господарство, демократичні інституції, зовнішня політика і всі фактично сфери, ми разом із колегами з Єврокомісії зустрічалися на переговорних групах, народні депутати також беруть участь, я брала участь в кількох зустрічах в Брюсселі. І весь цей процес тривав трохи більше, ніж рік. І насправді це досить швидко пройшло, так, що Україна, ну, от, Тарас Качка, наш віце-прем'єр з питань євроінтеграції, назвав найшвидшим скринінгом в історії вступу. І Європейська комісія підтвердила, що Україна готова до того, щоб ми вже відкривали ці кластери. І по кожному із кластерів мають бути, знову ж таки, англійською мовою бенчмарки, тобто такі умови відкриття і завершення, так, і закриття кластерів. Але для цього вже потрібна не тільки позиція Європейської комісії, а експертна, а політична позиція, одностайна позиція усіх 27 країн-членів Європейського Союзу. І 26 країн вже неодноразово казали, що потрібно відкривати. Першим має йти перший кластер, перший розділ, Fundamentals, тобто основи, так, там і права людини, і доступ до правосуддя, і свобода слова. Але, знову ж таки, залишається політичне блокування з боку Угорщини, і Будапешт фактично не дає поки що свою згоду, але країни, наші партнери і Єврокомісія, Брюссель продовжують працювати над вирішенням цього питання.
Які кластери Україна вже завершила, які ще попереду?
Ну, фактично, ми завершили всі, тобто перевірку і робочі групи по всім. По двом останнім, там, здається, сільське господарство, і тут можу помилитися, який другий, за кілька місяців має бути офіційний висновок Європейської комісії. Але в будь-якому випадку першим має відкритись перший кластер, так, основи, fundamentals, бо без нього неможливо відкриття інших. І саме тому так багато ми говоримо про цей перший розділ.
Пані Євгенія, щодо осінньої сесії ПАРЄ, хочу ще поговорити з вами. Знаю, що ви в складі української делегації. Які рішення вже ухвалені і розгляд яких заплановано на сьогодні?
Дійсно, я зараз перебуваю в Страсбурзі. Дуже успішний тиждень в контексті важливих питань саме для України. Уже, в принципі, проголосовані всі основні резолюції. Зокрема, Парламентська асамблея Ради Європи підтримала проект конвенції, яка стосується компенсаційного механізму щодо збитків, які завдала Російська Федерація проти України, так, в агресії проти України. І мова йде про другий етап, про створення так званої Claims Commission, тобто комісія, яка буде розглядати заяви з реєстру збитків. Нагадаю, що реєстр збитків працює, ці заяви можна подати через Дію. Уже 60 тисяч українців скористалися таким правом, там уже 12 категорій працює, ці категорії будуть відкриватись, розширятись. І після цього схвалення Парламентської асамблеї Ради Європи, далі м'яч на полі Комітету міністрів. Ми сподіваємося, там в жовтні вони своє фінальне рішення приймуть по тексту конвенції, і всередині грудня відбудеться підписання країнами-членами в Гаазі цієї конвенції. Після того має відбутись ратифікація щонайменше в 25 країнах, в парламентах 25 країн, і ну, ця комісія запрацює. Зараз ви показуєте Максима Буткевича, я теж торкнуся, бо це важливе для нас рішення. Під час засідання в понеділок в ПАРЄ вручили Максиму Буткевичу, нашому журналісту, правозахиснику, найпрестижнішу правозахисну премію європейську, приз Вацлава Гавела. Він, Максим, перший українець, який отримав цю премію. Максим був в російському полоні ще трошки більше року тому. Повернувся, його вдалося обміняти, і зараз він дуже так займається інтенсивну адвокацію питань якраз військовополонених, цивільних полонених, і свою нагороду він присвятив усім, хто досі залишається в російському полоні. Так само, як залишаються в російському полоні українські журналісти. І резолюцію вчора парламентська асамблея мого авторства підтримала, закликала до визволення, так, до тиску на Росію, до санкцій, щоб усі медійники, які перебувають в полоні, повернулися до України. І також офіційно вперше пройшов Victory for Victoria день. Це він назвав «Перемога для Вікторії», пам'ять про церемонія в пам'ять про Вікторію Рощину, яку просто вбили, закатували в російській в'язниці. І тепер щорічно під час осінньої сесії ПАРЄ буде відзначати цей день пам'ять про журналістів, воєнних кореспондентів, тих журналістів, які ризикують своїм життям заради того, щоб писати правду.
Пані Євгенія, знаємо, що була ухвалена резолюція під назвою «Росія. Нові загрози для європейських демократій». Що саме вона передбачає?
Так, цю резолюцію буквально годину тому ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Фактично, ПАРЄ визнала, що Росія не лише Україні загрожує, ну, тобто війна, звичайно, на території України, але загроза є усій Європі. І причина, чому ми мали ці дебати і мали цю резолюцію, це там дронові атаки, це закриті аеропорти, дрони в Польщі, тобто випробовування Європи на міцність і залякування Європи, зрештою. Текст правильний, хороший, він закликає всіх посилити свою безпеку, посилити українську оборонну промисловість. І також пройшла правка, яка чітко засвідчує про те, що Україна має право на членство в будь-яких союзах, безпекових в тому числі союзах, і в НАТО в тому числі.
Пані Євгенія, маємо ще хвилину часу. Хочу запитати, ми знаємо, що резолюції ПАРЄ, вони носять рекомендаційний такий характер, але загалом, наскільки вони важливі для України?
Ну, ви знаєте, спеціальний трибунал вперше з'явився, згадка про спеціальний трибунал, чи про реєстр збитків, чи компенсаційну комісію, вперше з'явився в резолюціях ПАРЄ. І потім це як політичний сигнал прийняли уряди цих країн і, зрештою, запустили цей процес. Тому дуже важлива політична підтримка і дуже важливо, щоб тема України звучала, і ми постійно намагаємося підсвітити різні аспекти. Чи це стосується там українців, які в полоні, чи це стосується викрадених дітей, і постійно теж робимо заходи на цю тему. Бо це є, ну, агресія Росії є багатогранною, і на різних прикладах ми не даємо просто, щоб тема зійшла з фокусу організації.
Пані Євгенія, дуже дякую вам за цю розмову і за вашу роботу.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України. Дякую.